Фракція «Удар» Віталія Кличка. Керівник фракції Віталій Кличко, прошу.
Шановні виборці, шановні громадяни, колеги депутати, чим менш часу залишається до саміту в Вільнюсі, тим більш зрозуміло стає те, що влада сьогоднішня не бажає підписувати угоду про асоціацію. Бо влада розуміє, угода про асоціацію – це вперше за все втілення європейських стандартів життя. Коли з бюджету не можна безсоромно, безперервно, безкарно тягнути гроші. Коли зарплати повинні гарантувати кожному громадянину гідне життя, а не виживання. Коли за незаконні дії, за порушення прав людини невідворотньо настає відповідальність. Цей шлях для влади Януковича не потрібний. Чому? Тільки тому, що небезпечний. І тому всіми силами вони сьогодні роблять все, щоб її зірвати. Комітети демонстративно не хочуть працювати над проектами європейських законів. Питання Тимошенка вже скільки триває мильна опера, яку робить Віктор Янукович та депутати його партії. Хоча питання Тимошенко Янукович може вирішити одним розчерком пера. Президент Янукович забуває, євроінтеграція – це не його заслуга, це вимога українського суспільства. І суспільство ще скаже своє слово. Президент Янукович і вся його вертикаль довели, що вони протилежність європейській Україні. Тому хочу заявити, якщо влада зірве підписання угоди про асоціацію, тоді її обов'язково підпише новий президент. І новий президент зробить все, щоб європейські стандарти життя були втілені в Україні. І щоб кожен громадянин України змог відчути на собі європейські зміни. Режим Януковича – це помилка України.